І всім привіт, друзі, з вами я, Драйвікс, і це друга серія мого сюжетного летсплею під назвою «За куполом». Що ж, я не буду затягувати, тож погнали. Так, ну що ж, продовжуємо. І зайдемо до Івана.
Привіт.
Привіт.
Вова вже тобі теж розказав, що сталося.
Так.
Жаль, що не можна вибратися з цього місця.
Ну так.
Добре, бувай.
Бувай. Так, йдемо далі.
Як вибратися? Як вибратися, вибратися, як?
М. Ми з тобою більше не балакаємо, тебе в дурку треба здати. Ні-ні, до побачення, я з вами не балакаю. Вже ніч на дворі. Нічого собі. Так. Опа, в бібліотеці хтось є.
Доброго дня, хочете щось почитати?
Ні, я просто дивлюся.
А, зрозуміло.
Куди він дивився перед тим, як я зайшов в стіну? Щось смачна стіна? Так, може тут можна хоч сьогодні зайти.
Мене звуть Макс, а тебе?
Драйвікс.
Приємно познайомитись.
Так, приємно.
Бувай.
В принципі, вибір. Ой, ці двері якісь поломані. Привіт, як тебе звати? Драйвікс. А мене Маша. Угу. Так.
Треба буде з ним обговорити, як втекти з цього місця.
Угу. Ти підеш до нашого бешеного. Так, остання кімната. Тебе звати Драйвікс? Так, а тебе як? Юля, а звідки ти знаєш? Віка розказувала про тебе. Зрозуміло, бувай. Як тут у них все схвачено? Зайшов до одної, вже друга знає. Так, тепер в магазинчик. То в мене голод вже на стадії нуль.
Привіт. Можеш брати те, що залишилося просто так. Привіт, дякую. До речі, до речі, ти знаєш, де Вова? Так, він полетів по припаси і ніби ще має наших двох забрати. Зрозуміло, бувай. Бувай. Угу. Вода. Хліб. Ні, я думаю, мені чотири хліба, в принципі, хватить. Як розраховував. Так. А де ж то сам Вова, інтересно? Коли він там прилетить? Треба його пошукати. Так, може він в себе вдома? Е... Ого, що це? Це дуже дивно. Е, я думаю, що там Вова, це сто процентів. Треба скоріше до нього. Ого! Що це за махіна в тебе?
Це вертоліт.
Чого він заглушив його?
Зараз якось спробую по дротиках заглушити.
А ти що, ключ загубив?
Так.
Зрозуміло.
Зараз дротики, дротики, де мої дротики?
О, махіна те, що потрібно. Класна махіна.
Так, знаю. Подивився, не хоче глушитися. Ух, я його ледь заглушив.
Фух. <laughs> Так, значить, звідси все-таки можна вибратись.
Так. Так, якщо мати ключі. Але це і так не наш вертоліт.
Ага.
Тому скоро можуть нас бомбити.
А де ще двоє?
Немає. Бач, один вертоліт тільки. Вони мене і так святували.
Ага. Зрозуміло. Тільки він стоїть посеред дороги.
Бач, він так. <laughs>
Не полетить. Можна я просто в ньому посижу? Прикольно.
Бач, він заправлений, але ключів нема. А дротики вже згоріли.
Та я бачив, ти ледве заглушив його.
Вони і так були згорівші. Так, треба йти все розкладати. Але перше <clears throat> поспимо.
Ну, тоді давай.
О, дивись, ти ж теж спиш в мене.
Що? А, точно.
Як тут зробив я.
Класно.
Там сходи теж є. Так. Треба йти все вигружати. Двері закрий. <laughs> А я вже не привик до того.
Ой. Тебе ще тут земля.
Та то таке. То ну то що хватило.
Зрозуміло.
Так. Віка, я приїхав.
Ну як приїхав? Прилетів.
З Божим щастям.
На гелікоптери. Ти їх постав вбік, так вони не відкриваються вверх.
Зараз.
Ого, там припасів дуже багато. Ваше тут якесь меню колись було, як бачу.
Так було.
Тільки столиків немає. Хм.
Багато чого ще й нового привіз, таке, як торти, буряк.
Бачу риба, буряк, кавуни.
Багато чого.
Це все дуже добре. Встиг перехопити чотири останні хліба, ще один лишився.
Та там ще ж є ті припаси.
Та ні, мені і так вистачає.
Морква вон є.
Мені до вечора так вистачить хліба.
О, треба взяти чотири. Самому поїсти. Чотири. Хоч морква.
Угу.
Треба буде ще потім Віці допомогти ввечері це все вигрузити.
Та я теж можу допомогти.
Та ні, не треба буде. Пробуємо.
М, Зрозуміло.
Так, яка там година?
Дванадцята.
Дев'ята одинадцять. Тебе годинник, напевно, збився.
Мабуть. Якийсь дивний.
У мене правильний час іде.
Хм.
Так, дев'ята одинадцять, це правильно.
У мене далі те саме показує.
Та це безбився на три години взагалі. Так. Так, іду подивлюсь до того вертольота, може ще з ним зробити. Думаю, так місце тільки на одного.
До речі, бачу, полагодив той вибух після того дивного монстра.
Так. Ну, до речі, ходи ще покажу, що вони робили якісь ненормальні.
Що?
Ну, тільки тут обережно. Можна впасти.
І що вони тут зробили?
Розбили дамби. Не всі, але частину з них. Ну цю велику.
Угу.
І то частину тільки. Бо вони її розбили, це би затопило все аж до кінця, аби води було. Ще могло би місто затопити.
Ого.
Якісь дурні.
Потрібно скоріше закрити.
Та треба буде закрити.
Угу.
Так, що той вертоліт?
А ключі кого я загубив, до речі?
Та я їх майже і не бачив навіть.
Що це за залізні двері?
Ніхто не знає, що там. Я знаю. Ой, ой, ось все.
Кирку.
Тут, напевне, шахта. О.
О. Дуже низько падати.
<laughs> Аж страшно туди спускатися.
Ні, я краще назад. Ти хочеш так помаленьку спуститись?
Так. Можливо, і вийде. Ой, я не хотів.
Нічого.
Треба так зробити. Десь до це. Ну, тоді вже спускатися нижче. Може, ти б мені блоки дала?
Ні, вони мені самому потрібні.
Ну тут тут якась така яма, щоб не впасти.
Ну, можу дати один. Максимум.
Так, тікай звідти.
Як сьогодні день пройшов?
Ти такий вихід. Та нормально. То вже назад не вилізти. Тут потрібно бути обережним, якийсь павутина. <laughs> Я впав в павутину. Йде тільки далі вниз.
Ще вниз?
Ой-ой-ой, ти там цілий?
Так, але тут дуже темно.
Тобі потрібно якось звідтам вилізти тепер. У мене мало блоків.
У мене є чотири блоки, але зараз тут йде сходи до гори. Щось я давно такого не бачив.
Сходи до гори. Ти впевнений, що ти піднімаєшся?
Так!
Так, тепер як мені вилізти? Це все дуже помалу рукою ламається.
Я міг забути про факела. Маю. Біжу по темному коридору. Дивне місце.
Це добре, що ти ще мене чуєш на такій глибині.
Ну щось невідоме. Не пропускає.
А я тут ще досі блоки ламаю рукою. Скоро так і руку поламаю.
Ні, тут щось не пускає.
Та я тобі вірю.
Ще що це може бути? Нічого туди не пропускає.
Воно хоче, щоб ти йшов вниз.
Я ліпше освічу так темно. Так страшно.
Я вже майже піднявся.
Що це? Там я з тими блоками.
Хоп. Скільки там ще блоків?
Ух, що це я? Я не застряг тут.
Я сам тут застряг. Привіт.
Вже бачились.
Тільки не ламай ті два блока. Я на них стояв.
Ух, це паутина.
Я думав, що мені вистачить три хліба. Я ще так довго буду ламати.
Все, можете за мною.
Ай! Спасіть, поможіть.
Скільки тобі блоків треба? Я взагалі.
Я можу максимум один поставити.
Взагалі туди попав.
Я впав, коли до тебе піднімався.
Так, відійди назад.
Підходжу.
Від себе був попав, так?
Опа.
Щас так. А я? Що там?
Так у тебе сходи є.
Ні.
Потрібно. Ні, відійдіть. Відійдіть назад, поставте цю штукенцію. Можете мені да- дати кирку, позичити?
Для чого?
Мені треба чуть-чуть камня.
Для чого?
Просто.
Для чого?
Потрібен камінь для життя. Все, все, все. Оп, все, ставте двері.
Картоплю поставити. Одну, другу. Сюди більше не заходили. Наживається, зайшли.
Так, ви куди?
Просто давно не ходив тут.
Я до магазину поїду. То зараз помру з голоду.
Ну а!
Що у вас там сталося?
Вертоліт горить! Все, він зник. Згорів. Тільки якісь невідомі предмети з нього випали.
Може, з нього, з тих предметів можна створити новий вертоліт?
Не знаю, треба щось таке, що покаже крафти. Це щось як верстак.
У вас такого немає?
Ні. Але ти можеш зрубати дерево.
Воно в мене є.
Зробити верстак.
Тоді давайте я вже до вашого дому доходжу. Я вже в вашому будинку. Так, верстак. Куди б його поставити, щоб не поламати інтер'єр? Сюди, в принципі, можна. От ваш верстак. Отам.
Ще каміння.
Так нащо мені таке каміння замшеле? Де ви його взагалі знайшли?
Щоб зробити тоді та ще якісь
Деталі.
деталі. Якісь, ну, банально. Для всіх різні. Так. Думаю, треба поспати.
Де ви взагалі взяли замшеле каміння?
А там був.
У вас що? Місто грязне вже. Мене чуть би ця ваша машина не збила з, з ніг. Так. Фух. Так, ну ми побачили шахту. Це все дуже дивно. А ось і вертольотики. Здається, у нас намальовується план побіга. Тільки нам потрібні деталі, а от деталі... А от деталі є тільки у цього чебупеліка. Ага, тобто це все дуже важко. Ключ. Це щоб заправляти його. Це його можна пофарбувати. Аптечка. Колесо тут ще, ще можна машини робити. Дивно. Так. Кирка. Готова. Перша стадія пройдена. Дратуйте. Що ви тут стоїте? Чоловік-павук. Так, щось йому тут мало мебелі в домі. Де там я побачив нові крафти? О, столик можна скрафтити. І стільці два. І тепер нам ще потрібно доски на палубі. Тоді в нас получиться гарний інтер'єр в домі Вови. Так, де там дерево?
Щоб його незамітно так ніби срубати, ми поставимо тут замшелий булижник. Типа, дерево стало кам'яним. Ми нічого там взагалі не було у нас взагалі ніде. Так, тільки де вже пропав Вова, інтересно. Так. А, так це теж крісло.
Та
Так.
до мене надійшла інформація, я знаю, що знаю, хто це зробив. Тум.
То.
Це ворожі дрони були. Але...
Тепер у нас є місце, щоб говорити.
Але наші хлопці, тому що вони ще більше територію відвоювали.
Угу.
І, можливо, скоро відправлять по, по нас допомогу, але що зможуть.
Зрозуміло вам.
Знайти такий вертоліт великий, або пару.
Вам подобається оцей інтер'єр?
Ну, стало краще.
То мені просто не подобалось, що у вас нема де посидіти. Чому ви сіли на стіл? На столі не можна сидіти. Що ви робите? Ви занадто близько до мене. Це дивно.
Чому див?
Я можу сидіти на столі. Все, заспокойтеся, стіл для їжі, а не для вас. Угу.
Ой, ще морква залишилась.
Так, тобто, якщо я скрафчу топорик і, і буду лише чотири. Ой, я чуть-чуть би получив урон. Це було погано. Так.
Головне, щоб це ніхто не замітив.
Хочеш побачити, де, як деколи це скло заложене
Угу.
по світі? Пару слоїв іде, бач? Тута? Та де?
Та я гуляю у вас по дому. А як ви туди потрапили? Алло, міліція?
<laughs> Обійшов.
Як ви туди потрапили? Зараз я обійду теж. Мені здається, ви це нечесно зробили. Ага, тобто там просто закрита територія.
Ось скло, тут здається так пісок. Але ні, там ще є один слой цього скла.
Угу.
Мені просто його не, не видно так. Та як тій шахті не видно, щось мене не пускало.
Угу. Все, тепер на стіл не можна сісти. Я спочатку скрафтив табуретку. Тому поставлю її просто біля книг, щоб читати книги. А тут тепер просто столик. Тепер ви тут можете їсти.
Ура.
А вон там крісло. Все. Ну що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати серію. Серія вийшла довга. З, ну, не знаю, що сказати на цю серію. Нові персонажі, дрон, який поламався, крафти дронів. Та й, в принципі, створюємо помаленьку інтер'єр в домі у Вови. А на цьому буду закінчувати. Тож всім па-па-па-па, па-па-па-па-па-па.